Сучасне та обладнане. На Робочій 168 відремонтували найпростіше укриття. Роботи провели за програмою розвитку ООН. Укриття знаходилось в критичному стані та не здатне було прихистити людей.
Тут, наскільки ми розуміємо, поблизу нема сховищ. Знаходиться підприємство, і підприємство, звичайно, неможливо просто людям ховатися в цих сховищах, які знаходяться там. Так що я думаю, що це був вдалий вибір.
Площа укриття 150 квадратних метрів. Воно може вмістити до сотні людей. Ремонт тривав понад півроку та вартував 105 тисяч доларів США. Він є результатом співпраці між Європейським Союзом, Дніпровською міською радою та програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй. Тепер тут є все необхідне для безпечного і комфортного перебування.
Ми бачили всередині дуже гарно зроблені і санвузли, і душ, і кімнати для приймання їжі, і кімната, там, де можуть дітки гратися.
Укриття повністю утеплене, має якісну систему вентиляції, що дозволяє перебувати в укритті протягом 2 діб. Тут вже є пандуси для маломобільних людей.
Значить, передбачений елементарний набір медикаментів: вата, бинт, зеленка, септик.
Скористатися укриттям під час повітряної тривоги можуть усі охочі.